Маршиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 169 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». А сьогодні поспілкуємося про таку цікаву тему. Бачиш, позаду мене є готель, і він якось такий не дуже собі так виглядає. Але як же так? Колись тут був супер готель, бачиш, а зараз тут ось така от неприємна історія. Тобто бізнес у когось закрився. Але зовсім поруч, буквально в 10 метрах звідси, є суперкрутий готель «П'ятірочка», і він працює. Так як же так буває, коли у одного бізнесмена бізнес процвітає, а у іншого зачиняється? Ось саме про це ми сьогодні з тобою, друже, і поспілкуємось. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Звичайно, сьогодні ми будемо спілкуватися з тобою не про готелі, а саме про бізнес на маркетплейсах. І ми з тобою розглянемо 5 питань, чому у тебе не виходить бізнес на маркетплейсах, а у твоїх конкурентів виходить. І так, перший варіант, чому у тебе є така сьогоднішня ситуація і у тебе немає продажів, якщо ти, наприклад, обрав дуже слабку і маленьку підкатегорію, де ти вирішив торгувати. Наприклад, ти думаєш, а ну-ка буду я торгувати кормом для ящерок. От дивись, ніхто не торгує, а я візьму і буду торгувати. І, звичайно, коли у людини є своя ящерка вдома, то він буде купувати саме у мене корм, тому що так, я його продаю. І нібито все і непогано, ти молодець, знайшов унікальну торгівельну пропозицію, якої немає у конкурентів. Але питання, а чи потрібно воно ринку? Отут вже риторичне питання, друже. Тобто ми завжди намагаємося знаходити такі категорії, де вже інші селери продають багато товарів, тобто де багато трафіку. Звичайно, коли ти з унікальним товаром доєднешся до цього трафіку, у тебе також буде цікаві продажі. Тому перше тобі порада: торгуй тим, що потребує ринок, а не те, що тобі особисто подобається. Ну що, друга причина, чому у тебе немає продажів, а у конкурентів є, це коли у тебе слабкий офер, тобто слабкий товар, а у конкурентів більш сильніший. Тобто вони мають якийсь товар, який прибиває твій товар по деяким характеристикам, вигодам або навіть за ціною, так? Тому навіть якщо твій товар десь попереду, над ними на першій сторінці, але вони мають більш чітку і більш конкретну пропозицію, більш апетитну для твого покупця, то велика вірогідність, що куплять саме у конкурента. Але як же вийшло так, що конкурент тебе обіграв на цьому полі? Це може бути лише в одному випадку, коли ти не дивишся за кон'юнктурою ринку, ти не дивишся за діями конкурентів, і саме тому ти не робиш контратаку на дії твого конкурента, тому що ти просто не помітив цієї дії. І так, третя можлива проблема, чому у тебе немає продажів, а у когось є, це коли, наприклад, сам маркетплейс має hold, тобто заморозку своїх карток в топі. І як би ти не намагався вийти в топ, у тебе це ніяк не вийде. Наприклад, така категорія є тонометри. Ну ніколи в житті ти на розетці не вийдеш в топ-15 по запиту тонометри.
Це просто фізично неможливо, так побудований алгоритм. Четверта історія, коли у конкурента є продажі, а у тебе немає, це, наприклад, коли він постійно розбудовує свою команду, наймає скаутів, ресерчерів, якось шукає нові товари, розвиває асортиментну матрицю, а ти сидиш на одних і тих же товарах роками і нічого не додаєш в свій асортимент. Більш того, ти все намагаєшся робити самостійно, щоб не проплачувати співробітникам. Навіщо? І ось саме тому, що ти зайнятий звичайними справами, операційною діяльністю, а він стоїть над цим і стратегічно рухається в напрямок своєї мрії, у нього і є результати. Тому що неможливо в Україні одному заробляти великі гроші на товарці. Це так не працює. За кордоном нормальна історія, там немає кол-центрів, там не прийнято телефонувати покупцям. При цьому там є фулфілменти, які виконують всі функції по збереженню, отриманню та відправці твого товару. Там норм. В Україні не норм. В Україні тобі потрібна команда, потрібні люди, які будуть виконувати всі необхідні дії щоденно, так, щоб твій бізнес масштабувався, а не стогнував. Ну і остання п'ята дія, п'ята ситуація, чому у твого конкурента є успіх, а у тебе немає, це лише тому, що він про щось знає нове, а ти не знаєш. Він знає якісь фішечки і їх використовує щоденно в своєму бізнесі, а ти не знаєш. Тому, звичайно, у нього і є успіх. Тобто конкурент навчився робити SEO-оптимізацію своїх карток, розуміє, які креативи більш клікабельні, більш продають і завлікають своїх покупців в воронку продажів. Конкурент знає, як працювати з відгуками, він знає, як налаштовувати рекламу внутрішню і зовнішню так, щоб ліди окупні були, щоб всі його дії були вигідні. І, звичайно, він, використовуючи цю інформацію, інтегрує цей досвід в свій бізнес і заробляє більше. Більш того, він ще й займає топові позиції на маркетплейсі в потрібній тобі категорії. Тобто він щодня поліпшує свої показники, тому що кожного дня він кормить комісіями маркетплейс, а ти не годуєш. А що ж це означає? А лише то, що і завтра його картки також будуть в топі, а твої ні. Тому п'ятий елемент – це коли ти навчаєшся новим діям, новим трендам, новим лайфхакам, які є зараз на сьогодні, на сьогоднішній місяць, на сьогоднішню дату, а не місяць тому або рік тому. Так зараз не працює. А чому ж не працює? Тому що, по-перше, з кожним місяцем заходить все більше агресивних конкурентів, які, до речі, вміють працювати правильно зі своїми картками і виводити їх в топ видачі. А по-друге, сам маркетплейс все більше ставить палки в колеса і контролює ситуацію, моніторить різні лайфхаки і прикриває ці варіанти розвитку, щоб тобі було складніше якось маніпулювати своїми даними і своїми картками. І це нормальна історія, йде по всьому світу. Саме тому з кожним днем все більше блокування карток, більше блокування магазинів, тому що селери просто не вміють і не розуміють, як же алгоритми правильно працюють на сьогодні. Наприклад, раніше ти знав, що для того, щоб робити більше грошей, тобі потрібно робити дублікати магазинів на розетці, але на сьогодні за це бан. Але, наприклад, ти вже 5 років спокійно торгуєш по дропшипінгу на тій же розетці, але на сьогодні тобі також може прийти бан. Або ти отримуєш скаргу від покупця за якусь підробку, хоча ти її не робив, і за це ти також можеш отримати блокування.
І доки там ти розбираєшся з маркетплейсом, хто прав, а хто не прав, твій конкурент торгує собі спокійно, розумієш? Але благо є варіанти, як правильно виходити з усіх цих ситуацій. Тобі просто потрібно отримати необхідну для цього нову актуальну інформацію. Так ось, якщо ти бажаєш отримати актуальну інформацію про українські та закордонні маркетплейси, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі сподобався цей відос і ці 5 пунктів, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.